двадцять третє вересня. П'ятниця. Розкажи про Його силу. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність. Псалтир сто сорок п'ять, одинадцять. Коли б християни більше спілкувалися і говорили поміж собою про Божу любов і дорогоцінні істини спасіння, то вони б зміцнювалися духовно і могли справляти благотворний вплив на інших. Щодня ми можемо все глибше пізнавати нашого Небесного Отця, здобуваючи нові досвіди у Його благодаті. Це викличе в нас бажання розповідати іншим про Його любов. І коли ми це робитимемо, наші серця будуть зігріті та підбадьорені. Якби ми більше думали і говорили про Ісуса, а менше про себе, тоді б краще відчували Його присутність. Якби ми згадували про Бога щоразу, коли бачимо докази Його турботи про нас, то Він був би завжди в наших думках, і ми знаходили б радість, розповідаючи про Нього та прославляючи Його. Ми говоримо про тимчасові земні справи, бо вони нас цікавлять. Ми говоримо про наших друзів, тому що любимо їх. З ними пов'язані наші радощі та печалі. Однак ми маємо підстави любити Бога палкіше, ніж своїх земних друзів. Думати про Нього, розповідати про Його доброту і силу – ось що повинно бути в нас на першому місці. Дорога до Христа, сторінки сто один сто два. Хто вивчає Боже Слово і з дня на день отримує настанови від Христа, той носить на собі печатку небесних принципів. Він справляє піднесений, святий вплив. Його душа оточена благотворною атмосферою. Чисті, святі, піднесені принципи, яких він дотримується, допомагають йому нести живе свідчення про силу божественної благодаті. В небесних оселях, сторінка триста одинадцять. Христос хоче, щоб його послідовники були подібними до нього, бо ми повинні вірно відображати його образ у сімейному колі, у церкві та світі. Ми маємо прийняти Христа як свою силу, щоб відкрити світові Його характер. Таке завдання покладене на нас як на християн. Ми повинні свідчити про силу небесної благодаті. Бог хоче, щоб його сини й дочки явили перед сатанинським зборищем, перед небесним усесвітом та світом силу його благодаті, щоб люди й ангели пізнали – Христос помер недаремно. Покажімо світові, що ми володіємо силою згори. Там само сторінка триста двадцять один. Давайте ж сьогодні приймемо Христа як свою силу, і тоді ми зможемо відкрити світові Його характер і Його любов.